Проводили розвідку в населеному пункті біля Білогірівки. Ми зачистили декілька лісосмуг і натрапили на противника. Це була рота Вагнера, рота морської піхоти гвардійської російської і їх добровольці, ополченці, як то кажуть, ЛДНР. І вони десь метрів 50 від мене стояли. І ми дали відсіч, я почав відпрацьовувати з кулемета, і ми почали з'єднатися з групою згори. Там я почав прикривати хлопців зверху, отримав перше кульове поранення в плече. Вступили в бій десь у 10 годин ранку. І до 18:00 я разом з моїм побратимом Фіном, Дмитром Фінашином, під вогнем відходили до противника, щоб з'єднатися з групою своєю. Група нас не дочекалась, тому що не було зв'язку, у них закінчились БК, і їм дали команду відступати. Вони коли літали, наших тіл не побачили, росіяни вийшли на зв'язок, сказали, що ми 200, що нас вбили. Я отримав ще одне поранення вже в район спини, теж кульове з автомату. Мені спочатку надавав допомогу Дмитро, потім вже поранили Дмитра, і найтяжчим 300-м у нас в групі вже був він, а не я. Тому що ми відірвало палець спочатку, і потім кулями від плечового суглобу до ліктя розстріляли повністю руку. Це все ми робили лежачи, тому що я йому надавав допомогу тупо під кулями. Тому голову піднімеш, тебе б'ють, ти в травку заникайся і там все це робиш. Позивний «Азов», мені мої хлопці, і коли по рації сказали, що я ранений, назвали позивний, то у кацапів почалося зразу все. А, Азов треба знайти, треба знищити. Ну, там перекрикали до нас, там якось морально питали тиснути. Хлопець, кого вони застрелили, на ньому була радіостанція, і вони в цю радіостанцію, знаючи, що ми ще живі, давайтесь, куди ви ползете, ви відсюди не вийдете. Ну і залишаюся я, Діма, цей третій. Ми вже з нашою групою десь сутки не пили воду взагалі. І десь от я і Діма, ми вже були на бойових завданнях, це був вже третій виїзд наш підряд, і це вже десь треті, четверті сутки взагалі без сну були. Треба, щоб хтось перейшов ту дорогу, і на наші минулі позиції. Там вже по кущам знайшов наших хлопців, дав координати, де ми, і нас вже звідси забрали. Я залишив Діму з цим хлопцем, кажу, ну ти хоч, блін, Дімону допоможи, давайте я туди якось сам перейду. Там такий ров є. Він десь метрів 7 глиняний такий, де там була колись річка, вона пересохла, і там залишився такий спад. Я впав в той ров і головою ще вдарився в камінюку. Дуже гарно, що був шолом. Виробився, прийшов до себе і сили з'явилися. Я на такому адреналіні розумію, що так, мене залишили, Діму залишили, нікого нема, ні кацапів, ні наших. Тільки постріли арти, <laughs> і звук техніки. ПВО працює. Ось. І... Ой, ще запуск нормально пішов.
Нормально, нормально, пусть работает. Орлан мене спалив, і вони виделкою кинули міни. Це зразу спам'ятав, як мені давали такі дуже корисну пораду, що коли тебе спалив Орлан, йди на зближення до міномета. Тобто вони будуть розраховувати твій маршрут, що ти будеш тікати від них, а ти навпаки йди до них. Я це тупо зробив, і це мені теж врятувало життя, там, тому що я так от обдурив міномет, а потім той Орлан збили з ПЗРК. І виходжу туди на дорогу, і якраз от хлопці, що з 8-го полку ССО збили того Орлана, от вони якраз їхали на Mitsubishi L200 і мене підібрали звідти. А вони мені навіть не повірили, яка Білогорівка? Ти знаєш, що 30 кілометрів там треба по позиціям ворога перейти через такий артобстріл, як ти там би мог вийти? Дружині зателефонували не стільки зі штабу, а з групи, тому що це ж через страх таку зробили не дуже правильну дію, що зателефонували, сказали, що загинув, а тіла не буде, тому що це в тилу у ворога. А тут через 2 години я вже з Бахмуту телефоную, і вона там крики, сльози, там такі, ну я так ніколи не чув, щоб вона так кричала. Така істерика в неї була. Група, коли побачила, що я живий в Краматорську, там хто ридали, плакали, там, я кажу, та і він живий, швидко шукайте, давайте робіть. Ось, і хлопці почали відразу шукати його. А спочатку був на Майдані в правому секторі, потім ми стали загіном «Чорні чоловічки», їздили там в Харків, на Оплот, там ганяли тітушок, партизани. І потім весь цей двіж став Азовом. Потім було вже звільнення Маріуполя. І ну, так от воювали, далі там Мар'їнка, Іловайськ були, Широкінські операції. Якщо було таке желання взагалі не воювати, можна було сім'єю виїхати десь до Європи. У мене така можливість була, але маючи цей весь досвід, ну, собі не пробачу, якщо я не поїду знову. Тому що я знаю, що це моя робота, я її виконую непогано, і в мене є досвід, котрим я можу ділитися з іншими людьми, і це потрібно моїй країні на найважливіший час для неї.